Друзі, привіт! Нарешті вже, по суті, майже, ну, як сказати, запустив електростанцію. Електростанцію 10 кВт, інвертор 10 кВт, сонячні панелі в районі там 7 кВт. Я її вже більш-менш вже, по суті, запустив. Зараз покажу детальніше, як вона виглядає. Дивіться, коротше, як вийшло. Панелі як закріплені, отакі панелі, це 250 панелі. Отак воно все пороблено. Ця електростанція зроблена під електромобіль, бо є власник електромобіль. Отак все зробили. Зараз покажу ззаді, яка конструкція. Конструкція можна регулювати як і літо, так і зима. Дуже класне рішення. О, дивіться, яка конструкція. Отако воно регулюється. Вже все вже по суті попідключалося. Отак зроблено ззаду. Отак все повністю вже підключено. Ще буде далі, хочеться додати ще одне поле. Це буде далі видно. Кабель повністю проложений поки що так. По тій причині, що дещо буде ще дороблятися. Кабель я пропхав іменно в таку трубу з-під води. Отак поки що зробив, щоб воно було більш надійно. Отак воно поки що лежить, але там потрібно іменно дати по тих стовпчиках. Отаке в мене вийшло рішення отакого сонячного поля. Друзі, коротше, одним словом, поставили ми інвертор 10 кВт Ево, бо Ево в більшості, я замітив, що він більш якісніше працює. Все вже по суті налаштовано. Акумулятор поставили на 9 кВт, отак все зібрали, все гарно, все вийшло. Стараюся зробити собі більшості, удосконалювати це все. Поставили автомати іменно на сонце, поставили автомати іменно після інвертора защита. Отак все вийшло, все підналаштовано і вже запустилося в роботу. Так що дякую вам за увагу, всім пока, до нових зустрічей.